Хибні думки або упередження щодо психічного здоров'я, які можуть коштувати вам життя. Отже, міф номер один. Депресія – це проблема сумних та лінивих. Ні, депресія – це реальна проблема, в неї є багато назв в тій самій міжнародній класифікації хвороб, і вона буває у людей активних, веселих, екстравертів, що ви навіть можете не знати, що людина має таку проблему. І якщо ви будете мати таку хибну думку з приводу депресії, ви можете неправильно зреагувати на погіршення свого стану здоров'я та навіть втратити близьку вам людину. Жахливе упередження номер два. Фармакотерапія або лікування медикаментозне зробить з вас овоча. На жаль, буває навпаки, якщо взагалі коректно когось порівнювати з овочами та фруктами. При тяжких психічних порушеннях, наприклад, при шизофренії, інколи з людьми буває так, що коли вони довго не приймають лікування, вони втрачають соціальні, когнітивні функції, вони не можуть більше нормально функціювати, працювати, навчатися, мати якісь відносини, стосунки сімейні та навіть мають проблеми з координацією рухів. Лікування ж навпаки створене для того, щоб покращити якість життя людини, а не змінити її особистість. І остання на сьогодні погана, хибна думка номер три. Якщо ви звернетесь до психіатра або навіть до сімейного лікаря із вашою проблемою, у вас є ризик потрапити до психіатричної лікарні, де вас будуть утримувати примусово без вашої згоди. Це неправда, оскільки згідно чотирнадцятої статті Закону України про психіатричну допомогу є лише певні підстави для примусової госпіталізації. Якщо ви звернулися добровільно, якщо ви не є агресивним та небезпечним для себе або для оточуючих, ви не можете бути примусово госпіталізованим. Бережіть своє ментальне здоров'я, воно цілком реальне і воно вам потрібне.